Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Далі поговоримо про наслідки російських атак, зокрема по Харківщині, де, нагадаю, зараз триває повітряна тривога. Просимо глядачів залишатися в укриттях не тільки там, в інших областях, які позначені червоним на мапі. Нагадаємо, що в Харкові близько 10-ї ранку російські військові завдали удару по приватному дитячому садку. Про це повідомляв президент України Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбук. ДСНС України оприлюднили кадри. Можемо зараз побачити, як відбувалася евакуація дітей з дитячого садка.
Харківської обласної прокуратури Валерія Чиріна. Вона з нами на зв'язку. Пані Валерія, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Вже недобра традиція майже щодня зустрічатися з вами в ефірі, якраз говорити про наслідки атак на місто та область, але тим не менше. Пані Валерія, розкажіть, будь ласка, яка от зведена інформація на цей момент, що відомо про атаки по місту та області?
Так, колеги, дійсно щойно повернулися з місця цинічної атаки ворога сьогодні по Харкову. За даними слідства, 22 жовтня орієнтовно о 10:55 три ударні безпілотники, за попередніми даними «Герань-2», атакували Холодногірський район міста Харкова. Це щільна забудова адміністративних будівель, житлових будинків і пряме влучання зафіксовано у приватний дитячий садок, де перебували маленькі діти та вихователі. На щастя, вони своєчасно спустились в укриття і їх життю нічого не загрожувало. Всі діти перебувають у безпеці і не постраждали. Це дійсно на щастя, бо атака ворога цинічна, це був звичайний дитячий садок. Але маємо і іншу інформацію, трагічну для обласного центру. Одна людина загинула, це чоловік, це працівник комунального підприємства, який в цей час виконував свої службові обов'язки, він прибрав сміття на цій локації, на цій території, і він загинув. Ще 6 людей, це двоє чоловіків та четверо жінок, дістали поранення. Наразі медики надають їм необхідну допомогу. Нині за процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель людини, а саме частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Слідство доручено управління СБУ в Харківській області.
Скажіть, будь ласка, пані Валерія, чи багато людей зараз травмовані? І в якому вони стані? Можливо, ви маєте таку інформацію?
Так, щодо травмованих, як я зазначила, це 6 людей. Це двоє чоловіків та 4 жінки. Вони отримали поранення, це і порізи від скла, це і вибухові поранення. Наразі медики надають їм необхідну допомогу, щоб їх життю нічого не загрожувало після вказаної атаки.
Зараз, до речі, вдалося оцінити масштаби руйнувань такої атаки по Харкову?
Масштаби руйнувань насправді колосальні. Ми приїхали звідти, працювали і зараз продовжують працювати на місці і прокурори спільно з іншими правоохоронними органами. Враховуючи, що, як я зазначила, це щільна забудова, там і житлові будинки, вибачте, і звичайні кав'ярні, і просто будівлі, де перебували харків'яни. Тому масштаб руйнувань великий. Вибито скління, пошкоджено фасади, міжповерхові перекриття, тому та територія та локація, по якій зафіксовано влучання ворожих ударних безпілотників, зазнала сильних пошкоджень. Ну, можна так сказати, що це, враховуючи майже центральна частина Харкова. І це орієнтовно 11 ранку, це час, коли люди йдуть по місту, звичайний день, і атака почалась несподівано, як власне кажучи, завжди відстань доволі мала від Харкова до кордону з агресором, тому, на щастя, слава Богу, що з дітьми та іншими людьми все нормально, бо наслідки могли бути ще гірші.
Так. Пані Валерія, ми не секрет, що прокуратура всі злочини, які фіксує внаслідок російської агресії, потім згодом ці матеріали можуть перейти до міжнародних інституцій, колег, які будуть займатися розслідуваннями у рамках Міжнародного кримінального суду. У мене питання, чи фіксують якось окремо такі злочини, коли йдеться про обстріл дитячого садка?
Взагалі, учасники діти, так, злочинів.
Так, хочу наголосити на тому, що, як, власне кажучи, Харківська обласна прокуратура, на місці був безпосередньо керівник обласної прокуратури, заступник, профільне воєнне управління, яке було створено, відділ, який займається захистом дітей, прокурори окружної, Нововарської окружної прокуратури міста Харкова, всі інші правоохоронці, слідчі поліції, слідчі Служби безпеки України. Наша задача, в першу чергу, приїхати, задокументувати злочин, зібрати докази. От зараз вже буде час висвітлення матеріалу на наших офіційних каналах. Це і уламки, і двигуни безпосередньо цих ударних безпілотників. Тобто, приїжджаючи на місце, ми проводимо комплекс необхідних слідчих дій, які необхідні для того, щоб задокументувати цей злочин і передати, і або надати, ознайомитись з тими даними, які ми зібрали для міжнародних інстанцій, щоб провести належне досудове розслідування та і все ж таки про те, що ми завжди про найголовніше говоримо, про команду відповідальність Росії. Ми говоримо не тільки про виконавців, які запускали ці ударні безпілотники в напрямку міста, в напрямку дитячого садочка звичайного. Ми говоримо про команду відповідальність, про те вище політичне керівництво, вище військове керівництво Росії, яке надало погодження, вказівку бити по обласному центру в день і по звичайному дитсадку.
Так.
Пані Валерія, дякую вам за те, що доєдналися, розказала про ситуацію в Харкові. Валерія Чиріна, речниця Харківської обласної прокуратури, була з нами на зв'язку.